Так, я перепрошую за таку інтимну атмосферу. Виключився світ. І зараз я підключусь через павербанк, бо у нас є така можливість. Так, і я повертаюся до вас. Да, в таких умовах працюємо, нічого не поробиш. В будь-який момент може вимкнутися світло. Але я підготовлений. Тому ми продовжуємо. Ціну за бутилку ви побачили. Давайте переходити до наступного пакунку і дивитися, що в нас може бути тут. Такий значок. Land Rover. Будь ласка. В кого є Land Rover, з тих, хто мене дивиться, будь ласочка, якщо вам потрібно, дарую. Навіть не продаю, друзі, просто дарую, серйозно. Або в когось є Жигулі, і хтось хоче по приколу собі почепити значок Land Rover, пишіть, забирайте, відправлю. Так.